Спортлідер плюс вийшов на майданчик у такому складі. Номер 23 воротар Максим Лисенко. Небезпечно. Кузь, удар, гол! Ні, немає взяття воріт. По суті, нічого особливого не вирішує, лише за винятком того, яка команда. Федюк, удар! Лисенко парирує, буде кутовий. Свій матч ЛТК у Лукаса, то ймовірно, що суперником команди... Гол! Віталій Багряк забиває на другій хвилині нашого матчу після помилки в атаці енергетики. Микола Грицина віддає передачу на свого молодшого брата Михайла. Струк. Грицина Михайло небезпечно. І з порожніх. Кордоба помиляється. Може бути дуже і дуже небезпечно, але Кордоба виправляється у захисті. Федюк. Кордоба, удар, стійка, небезпечно. Федюк. Буде контратака, не проходить передача Струка на Миколу Грицину. В атаці гравці Спортлідера плюс. Чуднов, Чуднов, що зробить Андрій? Кардаш вийшов, заблокував удар з близької відстані. Можуть зараз пресингом вийти наші гості. Класно, класно зіграли гості. Небезпечно, все завершується ударом Михайленка з гострого. Доманський та Федько повернулися на майданчик. Небезпечно, може бути рахунок 1-1, але ні. Виграє другий поверх. А Куць з Федюком на пару втратили м'яч. Калуков отримує Куць передачу від Федюка. Небезпечно, Багряк, удар не точно. Простріл, гол! Віталій Багряк забиває на 13-й хвилині після передачі. Михайленко фінтить, але втрачає м'яч. Радевич на перехопленні. Передача на Струка. Струк може забивати. Удар від Степана не точно. Микола Грицина. Степан Струк. Буде бити Струк. Так, удар. Добивання від Грицини не точно. Хороший удар вийшов Степана. Таки забирає його. Атака Спортлідера плюс. Чуднов. Втрата від Чуднова. Обрізка. Вихід може бути в енергії. І тут уже Багряк віддає завершення першого тайму. Михайло Грицина втратив м'яч в цьому епізоді. Гол забиває Анатолій Доманський на 20 в захисті. За 2 секунди кутовий для Спортлідера плюс.
Хороший удар виходить у Доманського. Вдалося енергетикам розвинути свій успіх. Даруйте після цього епізоду. Кусь. Помилка. Атаці Спортлідер плюс. Рибак. Доманський. Буде бити Доманський з носка. І в грі вже Андрій Пітуля. Перший сейв від першого номера Львівської енергії. Віддамо належне їм Анатолію Доманському, якому удар вдався. Тут класна комбінація від гравців Спортлідера плюс. Гол! Олексій Федько на 22-й хвилині. Павленко небезпечно, Лисенко. Залишається шостим, зіграє він з ЛТК. Енергія зіграє з Кардиналом. Класний удар від Калукова вище. Класний удар від Доманського і впаді. Борє м'яч для своєї команди. Кордоба. Кордоба передача на Федюка, обрізка. Доманський сам на сам. Доманський не точно, а міг Доманський. Багряк помиляється. Небезпечно, небезпечно, і це гол. Сергій Рибак забиває. Федюк. Федюк, класна передача на Кордобу, на дальню штангу. І Анатолій Доманський. Якби не він. Прочитав він передачу Кордоби після класної передачі Федюка і врятував свою команду. Кордоба, удар! Лисенко, браво! Браво, Максим! Кордоба, удар! Небезпечно було би, якби м'яч влучив не в спину Доманському. Контратака. Небезпечно, гол! Калуков, контратака, 4-2 на користь спортлідера. Дуть пресинг енергетики. Власович. Шеремета. Власович. Класна передача на Педяша. Педяш. Пітуля ловить м'яч, однак 5-2. Педяш забиває. Кордоба, Кусь. 3 хвилини 9 секунд, п'ятого польового немає. В енергії. Кордоба, удар, рикошет. М'яч 5-3, точніше міг. Педяш відпрацював в захисті. Хмельницький Спортлідер плюс візьме реванш в енергії за поразку у Кубку України. Аплодує.